З початку повномасштабного вторгнення ми почали допомагати вимушено переміщеним людям. Спочатку у нас була наша локація на школі, одній зі шкіл, і ми почали збирати речі від місцевих, речі, продукти, хто що міг, тим і допомагав. І до нас почали приходити переселенці і пропонувати свою допомогу, щоб трошечки розрядитися і також бути корисним в ці важкі дні. І так склалося, що з самого початку ми створили команду. Спочатку у нас було близько 30 людей, зараз залишилося 21, тому що хтось влаштувався на роботу, хтось переїхав до іншого міста. Наша команда складається із трьох місцевих жителів. Це Оксана Живага, моя мама, а також Артем Фартушняк, її помічник по роботі, і я. А інші всі дівчата та хлопці, вони переселенці. Людей зараз дуже багато. Кожного дня приїжджають нові сім'ї.